Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні приїхали на рибалку на Дніпро. Дуже гарна річечка, гарна погода. Після обіду передають дощ. Хочу попробувати ловити чехонь і плотву сьогодні. Ну і на спінінг покидати на хижака, якщо не буде клювати ця риба, що я хочу. Зараз розкладаюся, будемо пробувати, покажу, на що буду ловити. І поїхали. Старенький фідерочок мій. Уже побитий життям, але ловить рибу. <laughs>
Це ти зараз на що хочеш ловити? Яку рибу? Що це за снасть?
Це зараз буду снасть цеплять на чехонь. Гірлянду.
Гірлянду?
Гірлянду, да. Покажу зараз все.
Розпаківка. Що він тут купив? Так. Коротше, це якась штучка для прикормки. Це гачки. О, це саме головне, господи, черв'ячки якісь. Так. І це що? Ну і це теж щось. Коротше, дівчата, нам цього не понять. Ці мужські набори для рибалки. Головне, щоб риба ловилася.
Одягаємо опариш. Це буде у нас це снасть на чехонь. Гірлянда.
Гірлянда, да? Черв'ячок, черв'ячок.
В кінці поплавок, щоб подимало снасть у воді. Зараз будемо пробувати ловити чехонь. Не знімай. Ось така, друзі, снасть на чехонь. Поводок десь 2 метри, 2 з чимось. На краю корок заточений. Ось тут трубочка і грузик 120 грам. Пуля. Зараз будемо закидати. <laughs> Работають професіонали.
Ну що, закинули ми снасть на чехонь. Будемо чекати, а поки буду робити прикормку для плотви. Зараз покажу, яку буду робити прикормку. Включай поки. Буду замішувати прикормочку. Ось така конопля, фанатик. Багато не буду робити. Не знаю, як воно піде. Ось так, трошки цієї прикормки. І це я побачив, Михайлович усім розказує, що на криль арктичну креветку мелену буде завжди риба. Ну, зараз побачимо, Михайлович. <laughs> Правда чи ні? А ну. Ух, клас, як пахне. Та ти що? Бомба. Добавляємо трошки криля. Я думаю, отак достатньо для запаху, для аромату. І замішуємо. Попробую, у мене є убійця карася, закинуть на убійцю карася на плотву. Погнали. Прикормочка. Пахне крильом. Ліпиться якраз гарно, розпадається, буде вимиватися. Супер. А тепер роблю снасть на чехонь. Ой, на плотву. Ну, понятно. Так, друзі, дивіться, снасть на плотву. Я завжди таку використовую. Трубочка, кормушка, тут 84 грама, зараз буду закидати. І поводок такий півметровий. І гачечок. Зараз корму набиваємо, опариші і в воду його. Ну що, ловись рибка маленька велика, на плотву закидаємо. Все. Ставимо колокольчик і будемо перекидати снасть туша на чехонь. О, паучок заліз.
От туди його. От там зараз буде чехонь. Ну що, народ, риба не ловиться. Чехонь не хоче клювати, мовчить. Плотва теж мовчить. Там десь далі бачив, люди щось витягнули, але то не то. Думаю, проїхати на Десну. Зі сторони Троєщини заїхати. В общем, доїдемо туди, тоді включимося.
Все, збираємося.
Да. Переїжджаємо на Десну. Поїдемо зі сторони Троєщини, попробуємо заїхати. Є там можливість заїхати, нема, зараз побачимо. Видвигаємося. Так, ну що, народ, поїхали на Десну, попробуємо туди пробратися. Може, чехонь там зловимо, або хоча б якусь плотвичку. Дивимося. Ну що, друзі, приїхали ми на Десну. Розчехляємо снасть. Зараз буду пробувати ловити чехонь. От тут дійсно може клюнути чехонь. Я її так хочу зловити. Будемо зараз пробувати. Ну, ловись, рибка. Ну, якщо нормально візьме, тоді, я думаю, буде нормально. Уже є покльовка.
Ну що, чекаємо покльовку. Ось і перша чехонь. От вам і чехонь. <laughs> Супер. <laughs> Клас, диви. Отлично.
Чехонь?
Перша чехонь. Блін, радості повні штани, капець. Дивіться, і розмір гарний. Якраз тараночний. Супер, супер, супер. Ну, ловим. Ловим, ловим. Надо садочок. Садочок надо. Чи в відро давай спочатку.
Ну, давай відро туди, водички можна.
Да.
Налить.
Водички наберем. Ах ти ж. Але є. Ну що, друзі, рибалочка. Є вже одна чехонь, ви бачили. Народу хватає на Десні. З тої сторони теж. Ми зі сторони Троєщини заїжджали. Так, зараз буду перекидати. Хочу ще зловити чехоньку. Кльов, звісно, не дуже активний, але <laughs> результат уже є. Пішов дощик невеликий. Моросить. Ну, нічого. Це не страшно. Головне, щоб риба ловилась. Може і є. Та ні, нема.
Що ж воно дьоргало? Дьоргало щось. Втекла чи що?
<clears throat> Якась мелочь клює. Така у нас погодка, друзі. Я в плащу. <laughs> На цей фідерочок мій крокодильчик. Маленькі покльовочки такі, але безрезультатно. На чехонь теж пару раз щось дергало, але теж не дуже. Ну нічого, ще сидим. Ще тільки 4, 16:00. Дай Бог, іще щось буде.
Фідера мовчать, погодка погіршується. Вітер, хвиля. Але щось воно начебто проясняється. Короче, погода взагалі не зрозуміла. Дай Бог, може ще хоч буде сонечко якесь та рибка половиться чуть-чуть. Зловив тільки що іще одну рибку. Так. Маленька густіра така на ладошечку. Хоч. Таранічний варіант. І ще б хоча б пару рибинок, і буде таранічка в мене. Сейчас ще за це одорвусь і все. Ну все. Все. Рибалка закончилась. Мінус дві кормушки. Дощ іде. Треба тікати. Ще попробуй виїхати, там глина. <laughs> Зараз розмокне. Рибу випускаємо. Да?
М? То на таранку чи ні?
Та ну, блін.
То вона вже там, їй вже все.
Все.
Та.
Ну тоді заберемо. Якщо все. Ось така, друзі, у нас вийшла рибалка. Така прекрасна чехонька. Але вона одна. І густіра одна. О, густерочка, ми їх відпускаємо. Тому що хоча б штук 5 можна тараньку, а це таке. Все, давайте, щоб в следующий раз у нас вийшла хороша рибалка. Може, даже завтра. Цю рибу відпускаємо. І хай нам Нептун поможе на следующей рибалці наловити багато риби. Все. На, на. <laughs> Давай. Пошла. И ты давай тоже. Все. <laughs> Хорошо.
Збираємося.
Там ще треба виїхати отсюда, там глина. <laughs>
Ти що, то поїхали?
Ну да сейчас соберемося.
Не виїдемо, то будемо. Ну що, друзі, рибалка закінчилася. Така була у нас сьогодні цікава рибалка і на Дніпрі, і на Десні. Я думаю, ще будуть прикольні рибалочки, результативні. Нептун поможе нам, дасть риби нормально наловити. Ну, а ми вже будемо їхати, дощ іде, дорога розмокає. Не знаю, виїдемо, ні, не виїдемо. Що буде. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі. Побачимося. Після рибалочки шавуху з'їсти. Це топчик. А ще якщо шавуха топова, вона класна.